Озвучив ReyAnd. Наступний. Я сказав наступний. Якби Google був людиною.
Чому довжина в кілометрах?
Окей.
Сирний крем — це сир?
Чекай, ти досі хочеш знати про.
Кісточка авокадо велика. Чому?
Добре, перестань говорити цим дивним стилем хоку. Ознаки того, що ти вагітна. О, боже.
Ознаки того, Дженніфер!
Що ти вагітна? Найближча мечеть Сіетл.
АНБ, не звертайте уваги.
Як вимовляється Згідно Google карт, вона десь.
Догакоін? Охорона.
Вибачте, ви можете.
Ніякого шантажу.
Оу, пробачте. Оу, ні-ні, заходьте. Сьогодні день народження Джексона Поллока, і ми увіковічнюємо його винятковий стиль малювання. Чому пуки смердять? Він один з визначних художників усіх часів, а ти хочеш знати, чому пуки смердять? Ну то тримай. Переліт до Вашингтону.
Перевести усі свої гроші на Dogecoin як?
Окей, окуляри. Шукай, як уникнути знущання через носіння Google Glass. Переліт до Вашингтону штат. Я знав, що ти зробила помилку.
F, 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 У тебе клавіша F залипла.
F, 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 F.
Чому довгота схожа на скибку апельсина?
Ти взагалі не правий, телепень. Зараз побачимо, день бабака чи день бабаків? День бабака.
Оу! Перукарня, стрижка на лисо.
Фотографія терорів. О, вибачте, фотографія тер'єрів. Оу. <laughs> Добре.
Ей, мужик, дозволь мені мою роботу робити.
Та пішов ти. Чи можна подати в суд на випадковий удар об двері?
Де мені купити російського дельфіна?
Чому мої пуки смердять? Тент. О, збираєшся в похід? Тентаклі хентай.
Да ну нафіг!
Ми відкриті для всіх. Заходьте, тут відпадно. Скоро. Вони всі скоро прийдуть.